Привіт, я тут. У нас грає музика, чуєте? Бо ми ж музичний магазин. Так. А тут у нас відбувається. Ви знаєте, да, що барабани у нас не затримуються довго. Бачите, хлопці ось тут збирають барабани. Сьогодні Т Д нуль сім. У нас тут є величезна інструкція для зборки електронних барабанів. Для чого ми це робимо? Ми збираємо барабани, щоб вони стали на вітрину. Для цього треба теж мати навички і знання. Якщо ви знаходитесь в Києві, звісно, ви можете купити барабани уже зібрані. Ми акуратно їх упаковуємо, упаковуємо в зібраному стані, і ви можете запросто вже привезти додому майже зібрані барабани, там буквально трошки їх ще підналаштувати і можете починати грати. Якщо ви барабани купляєте в коробці, то вам доведеться попрацювати як з конструктором, ну, от, і вже зібрати своїми руками електронні барабани Roland. Вже йде підключення, хай-хет, підключаємо. Так, далі, бачите, яка коса з купою роз'ємів джеків. Тор. Так, тарілка. Прокладається кабель і включається. Єсть. І так далі кожний кабель до свого роз'єму. Ось вони є в кожному педі. Навіть на бочці. Roland T D нуль сім. Зібрана, готова до використання, до прослуховування, до тесту. Попереду вихідні. Збирайте речі, збирайте сім'ю, гроші і приходьте в магазин Тік-Так. Одразу і заберете з собою.